10 найбільш ліберальних коледжів, які надають пріоритет спільноті та досвіду. Ліберальна освіта більше, ніж просто політична упередженість, інвестиція в майбутнє. У сучасному світі, де політична поляризація досягла апогею, вибір навчального закладу для багатьох стає не лише питанням академічної підготовки, а й відображенням власних цінностей. А коли справа доходить до ліберальних коледжів, проблема часто зводиться до політичної упередженості. Однак я вважаю, що зосередження виключно на політичному аспекті втрачає набагато важливіші та глибокі переваги, які ці заклади пропонують своїм студентам. Ліберальна освіта, особливо в середовищі, де прогресивні цінності є пріоритетом, є інвестицією в критичне мислення, соціальну відповідальність і готовність вирішувати складні проблеми, з якими стикається суспільство. Я пригадую власний досвід відвідування невеликого гуманітарного коледжу. Звичайно, в університеті панували ліві погляди, але це не було самоціллю. Навпаки, це створило атмосферу відкритості та бажання обговорювати різні точки зору. Вчителі заохочували до дебатів, ставили складні запитання та допомагали нам сформувати власні переконання, засновані на аргументах і доказах, а не на сліпому дотриманні догм. Що відрізняє ліберальні коледжі від інших? Окрім політичної орієнтації, яка, безумовно, присутня, ключовими факторами є індивідуальний підхід. Багато ліберальних коледжів пропонують менші класи, що дозволяє професорам приділяти більше індивідуальної уваги кожному студенту. Це створює більш сприятливе середовище для навчання та сприяє розвитку тісних стосунків між учнями та вчителями. Акцент на критичному мисленні: замість того, щоб просто запам'ятовувати факти, ліберальні коледжі заохочують студентів аналізувати інформацію, оцінювати аргументи та формулювати власні висновки. Це вміння, необхідне в будь-якій професії та життєвій ситуації. Соціальна відповідальність. Багато ліберальних коледжів активно просувають ідеї соціальної справедливості, рівності та стійкості. Студенти залучаються до проєктів, спрямованих на вирішення соціальних проблем, що сприяє формуванню громадянськості та готовності брати участь у суспільному житті. Міждисциплінарний підхід. Ліберальні коледжі часто пропонують унікальні академічні програми, які поєднують елементи різних дисциплін. Це дозволяє учням отримати ширше розуміння світу та розвинути навички, необхідні для вирішення складних проблем. Давайте розглянемо конкретні приклади, натхненні статтею. У статті згадується Хемпширський коледж, який не має літерних оцінок і наголошує на самостійному навчанні.
Я думаю, що це чудовий приклад того, як ліберальні коледжі можуть вийти за межі традиційних методів навчання. Відсутність буквених оцінок може зменшити стрес і дозволити студентам зосередитися на процесі навчання, а не на кінцевому результаті. Самостійне навчання розвиває відповідальність та ініціативу, необхідні для успішної кар'єри у світі, що швидко змінюється. Сара Лоуренс, згадана в статті, привертає увагу своєю активною підтримкою професорів. Це важливий фактор, яким часто нехтують при виборі коледжу. Хороші вчителі – це не лише фахівці своєї справи, а й наставники, здатні надихнути та підтримати учнів на шляху до успіху. Беннінгтонський коледж, з його акцентом на власних спеціальностях і польовій роботі, демонструє, як ліберальні коледжі можуть запропонувати унікальні можливості для практичного досвіду. Польова робота – це чудовий спосіб застосувати те, що ви дізналися, на практиці та отримати цінні навички, які стануть у пригоді у вашій майбутній кар'єрі. Каліфорнійський університет у Берклі, як колиска прогресивних студентських рухів, є яскравим прикладом того, як ліберальні коледжі можуть бути центрами соціальної активності. Участь у студентських організаціях та кампаніях – чудовий спосіб розвинути лідерські якості та зробити свій внесок у вирішення соціальних проблем. Мої особисті спостереження та поради. Вибираючи ліберальний коледж, важливо дивитися не тільки на політичний аспект. Фактори, які слід враховувати, включають: атмосфера на кампусі. Відвідайте кампус і поговоріть зі студентами та викладачами, щоб дізнатися, чи підходить вам атмосфера. Програми навчання. Перегляньте програми навчання, щоб переконатися, що вони відповідають вашим інтересам і цілям. Можливості для отримання практичного досвіду. Дізнайтеся про можливості стажування, польової роботи та студентських проєктів. Підтримка студентів. Дізнайтеся про ресурси, які коледж пропонує для підтримки студентів, наприклад, поради, планування кар'єри та допомогу в навчанні. Кілька застережень. Варто зазначити, що не всі ліберальні коледжі створені рівними. Деякі можуть бути більш прогресивними, ніж інші. Важливо провести дослідження та переконатися, що обраний вами коледж відповідає вашим цінностям і цілям. Крім того, важливо пам'ятати, що гуманітарна освіта не є гарантією успіху. Успіх залежить від вашого бажання працювати, вчитися та адаптуватися до мінливих умов. Висновок.
Ліберальна освіта – це інвестиція в майбутнє. Це розвиває критичне мислення, соціальну відповідальність і готовність вирішувати складні проблеми. Обираючи ліберальний коледж, важливо дивитися не тільки на політику, але й враховувати такі фактори, як атмосфера кампусу, академічні програми, можливості для отримання досвіду та підтримка студентів. Гуманітарна освіта не є гарантією успіху, але вона дає вам інструменти та навички, необхідні для досягнення ваших цілей і змін у світі. Вважаю, що освіта має бути не лише засобом здобуття знань, а й платформою для розвитку особистості, розвитку критичного мислення та виховання громадянської відповідальності. Ліберальні коледжі з акцентом на прогресивних цінностях та індивідуальному підході можуть бути чудовим вибором для тих, хто шукає таку освіту.